І приніс Арсеналу чергову перемогу. Арсенал залишився на п'ятому місці. Нагадаємо, що ще минулого туру кияни вийшли до Ліги Європи. Ну, а це вже матч Волинь-Зоря і пенальті на 48-й хвилині зустрічі. Суддя цієї зустрічі зафіксував, що Вернидуб сфолив на Савічі, на Бабиру, звичайно що.
Ну, от у нас ми бачили, пенальті у першому таймі відбувся. Ілля Галюза реалізував його. Рахунок став 2-0 на користь Зорі. Ще раз ми нагадаємо, що на 17-й хвилині Джаба Ліпартія відкрив рахунок. Галюза на 37-й з пенальті подвоїв його. На 41-й Ігор Скоба скоротив різницю у рахунку. Волинь відігралася 1-2. Ну, ось на 49-й отримала теж право на пенальті Волинь. Право на те, щоб зрівняти рахунок. І зараз подивимося, чи скористалася цим правом Волинь, чи скористався її найкращий бомбардир Майкон.
Насправді не дуже явне рішення судді. Майкон свій пенальті реалізував.
В той же кут, що й Галюза.
Суддею, до речі, цього матчу був Олександр Іванов. Таким чином Майкон забив свій 14-й м'яч у чемпіонаті, але, забігаючи наперед, скажемо, що все ж таки головним бомбардиром цього чемпіонату став Євген Селезньов. Саме він виграв гонитву голеадорів. Він теж забив 14 голів, але у Майкона на рахунку два голи, забитих з пенальті.
Ну, а ми будемо потихеньку передавати слово нашим колегам з програми «Про футбол онлайн». Студія Ігор Циганик та наші експерти зараз для вас проаналізують все найцікавіше, що було в останньому 30-му вирішальному турі. Ну а для вас сьогоднішню перекличку коментували Володимир Звєров.